Доброго вечора. Мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, як гарно. Тут все квітне. Там каштани. Там каштани. Там хтось шашлик смаже. Пахне кафе. І ми з Максиком на прогулянці. Квітень. Це завжди гарно. Та й травень непогано. Післязавтра вже травень. Весна летить. Просто летить. Ех, весь час летить. Дуже швидко минає. Да, Максик? Да. 20 хвилин на восьму. 18 градусів тепла. Потеплішало. Дякуємо Богові. Все тепер. Бачите, скільки діток на гойдалках та й скрізь гуляють. І це гарно. Весь легенький, але він не псує погоду. Нам сьогодні з Максиком потрібно не просто погуляти, а до класу, до супермаркета сходити. Туди ми йдемо. Так, як пройшов день у Харкові? А непогано, начебто. Тривоги були, відбії були. А так, вибухів ми не чули. І це гарно. Та, що ти там нюхав таке? Все, усім пішли. Нам ще в клас іти. Усім тихого вечора. Спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.